Найкращий подарунок. Юрій Ярмиш.
Мамо,
Сказало лисеня.
Я хочу намалювати щось красиве й подарувати тобі.
Але ж треба вміти малювати,
А я й так можу.
Сказало лисеня.
Купи мені альбом і фарби.
Побігла лисиця до лісової крамниці, принесла альбом, фарби і пензлика.
О, саме це мені й потрібно.
Зраділо лисеня.
Однак навіщо цей пензлик? Я маю прекрасного хвоста з китичкою на кінчику.
Лисеня в холодочку малювало до полудня, розвішало малюнки на сучках, гілочках, під березою поставило.
Ей, хто в лісі?
Гукає.
Гляньте на що я намалювала.
Зібралися звірі, і так, і сяк роздивлялися малюнки, але що саме там було намальовано, не зрозуміло. Однак дехто засумнівався. Може, воно так і треба? А мале зайченя попрохало.
Малюй, будь ласка, мене.
Лисеня провело по білому аркушу кінчиком свого пухнастого хвостика.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Готово.
І відбігло вбік.
Так швидко.
Здивувалося зайченя.
Ти про мої вуса часом не забув?
Ні, ось поглянь.
Глянуло зайченя. Спереду, збоку, згори зазирнуло. Не пізнає себе, аж сльози заблиснули.
Хіба я таке страшне?
Страшне, страшне.
Каже лисеня. Тоді зайченя швиденько пострибало до лісового озерця, зазирнуло в тиху воду й зраділо.
Ось яке я. Справжнє зайченя, а не той страшний звірюка на малюнку. Піду матусю порадую, який я в неї хороший.
Ну, ти біжи собі.
Образилося лисеня.
Я ще й не так умію малювати.
А як?
Поцікавилося вовченя, що пробігало поблизу, і почуло ту розмову.
Може, і мене намалюєш? Мене ще ніхто не малював.
Не встигло вовченя дух перевести, а лисеня вже й каже.
Готово! Оце ти.
Вовченя набурмосилося.
Хіба це я?
А хто ж іще?
А де мої великі красиві вуха?
Он ті руді плями.
А де мої красиві гострі зуби?
Он ті сірі плями.
У-у-у.
Сердилося вовченя.
Я не на руді, не на сірі плями не схоже, а на свого тата і кластого вовка. А за те, що піддурила мене, я тебе вкушу.
Ой, не треба.
Дзявкнуло лисеня, підхопило альбом, фарби та чимдуж тікати. З переляку аж на греблю до бобрів заскочило.
Хто тебе так налякав?
Поцікавився старий бобер.
Вовчисько дурний. Я намалював його, а він гарчить не так.
То намалюй мене.
Усівся старий бобер на пеньок, а лисеня й не дивиться на нього.
Чом ти на мене не дивишся?
Запитує старий бобер.
Бо в мене гарна пам'ять.
Копилить носика лисеня.
Ось тут лише хвостиком підправлю і готово.
Глянув старий бобер на свій портрет, засміявся.
Гей, лисеня, ти просто папір брудниш, а малювати не вмієш.
І малята звірята навкруги засміялися, а цікава сорока, що все це спостерігала, злетіла на землю строкатим хвостом, мазнула по аркушу раз, два і скрекоче лисеняткові. Це ти.
Ні.
Заперечує лисеня.
Я лисенятко, а це пляма.
А малята звірята ті аж просто регочуть. Тож лисеня швиденько свого хвостика пензлика підібрало і до мами побігло.
Мамо, мамо.
Гукає.
Я вже, здається, розумію. Спочатку треба вчитися.
Ой, синочку, зраділа лисиця. Добре, що ти зрозумів. Це для мене найкращий подарунок. Ось і закінчилась казка про маленьке лисеня. А тепер пропоную вам взяти аркуш папера, фарби або олівці. І спробуємо намалювати слуховий диктант. Малюємо пейзаж. Пейзаж – це коли художник зображує природу. Тож почнемо. Намалюйте річку. Попереду два осінніх дерева. Під деревами траву та опавше листя. Зверху три хмаринки та сонечко. Я впевнена, що ви впорались з завданням і у вас вийшли неперевершені пейзажі. Чекаю на ваші фото робіт. А перейшовши за посиланням або відсканувавши QR-код, ви зможете пограти в гру, що потрібно для малювання. До нових зустрічей! До побачення!